Робимо грибочки в корзиночку осінню. А, беремо у нас зефірчик біленький, в принципі, гриби у нас білі зазвичай всередині. Тому беремо насадку трубочку, я взяла переходничок, можна просто обрізати мішечок, можна взяти насадку. І робимо наші ніжки для наших е, е, грибочків. Тут ви можете вже, хочете більші, хочете менші. Робимо ось такі ніжки спочатку. А потім ми будемо заливати шляпки. Але е, саме перше нам потрібно ніжки, щоб вони трошечки стабілізувалися. А потім вже будемо заливати шляпки. Я відсадила наші ніжки для наших грибочків. Залишу хвилин на п'ятнадцять, щоб вони трошки стабілізувалися. Вони вже тут перші. Ну, щоб ми могли їх взяти в ручку. Ну, ще хай хвилинок десять постоять, і потім будемо робити шляпки. Ніжки грибочків у нас вже підстигли, вони вже не липнуть до ручок. І я беру ось таку силіконову формочку, це для кейк-попсів. Набрала ту ж зефірну масу, насадка, можна просто обрізати мішечок, можна, я переходничком користуюсь. І тепер наповнюємо наші шляпочки ось таким чином, не витягуючи насадку з зефірчику, ось таким чином наповнюємо. І бажано це зробити швиденько. Зараз я зроблю два рядочки і покажу. Тепер зараз я вберу зефірчик в духовку, щоб він не, не стабілізувався. Беремо, я змочила пальчики і в тряпочку. Беремо нашу ніжку і ось так встромляємо в наші шляпки. І це е, потрібно зробити якомога швидше, чому, щоб не стабілізувався цей зефірчик. Почекаємо хвилин п'ятнадцять, тридцять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, ну десь так, поки стабілізуються у нас шляпочки, і будемо витягувати з форми. Дивіться, як це виглядає зблизька.
Ось так у нас це все виходить. І скоро будемо діставати. Наші грибочки постояли десь хвилин двадцять, і я хочу їх вже дістати. Не залишайте їх надовго а, в, дивіться, <laughs> надовго в формі, в силіконі, тому що тоді вони пристануть. Дивіться, як класно! Вуаля! Які чудові у нас грибочки. Дивіться, грибна полянка. Так, дістаємо всі грибочки. Тепер у нас з вами є декілька варіантів, як прикрасити наші грибочки. По-перше, це може бути, я зроблю боровички і мухоморчики. Е, є два варіанти. Можна сухими барвничками прикрасити шляпки, а можна рідкими, тобто глазурь, шоколад і так далі. Для сухих нам потрібні свіжі, тільки но е, приготовані грибочки. Тому я зараз візьму, ми зробимо і так, і так, і побачимо, як буде цікавіше. Я беру, зараз я змочу ручку, протру її тряпочкою, беру грибочок, і це в мене какао, і я припудрюю какао наш грибочок. Це у нас буде, ну, не знаю, боровичок або а, этот, е, польський. Ось так. Все, лишнє ми обтряхуємо. Так. І тепер я хочу, це в мене чорний кунжутик. І я хочу, якби донишко зробити, а, ну, як сказати, як будто в земельки, да? Вони ж в землі ростуть. Ось таким чином. Все, один грибочок у нас готовий. Так, я ще, це я зроблю сама десь половинку, а ще покажу мухоморчик. Те ж саме беремо, ну тут я візьму барвничок Bright Foods, візьму наш грибочок і запудримо його. Це, мабуть, не той колір, але він ще проявиться. Потрібно підібрати колір грибочка. Він себе ще проявить. Ну, ось такий, бачите? І те ж саме я зроблю ніжки йому.
Це можна робити в перчатках, бажано, якщо на продаж. Все. Білі цяточки ми можемо потім зробити. Ось таким чином. Я зараз зроблю половинку, тут нічого немає важкого. Будь-який барвничок можете взяти, не обов'язково такий. Я зараз подивлюся, може я придумаю якийсь інший, е, такий більш червоний. Це більш рожевий. Все, поїхали далі. Я знайшла, як зробити такі мухоморчики. Е, дивіться, в Bright Foods є такий концентрат, забарвлюючий червоний з редиса, чорної смородини та яблука. Е, ой, трошки при тут. І він такий, бачите, який червоненький. І те ж саме я роблю кісточкою. Я не припудрюю, а я ось так проходжу кісточкою, щіточкою. О, точно, щіточкою. А, і дивіться, яка краса. Трошечки стряхую. І знову ж таки обволак, об, обволакиваю <laughs> в кунжуті чорненькому. Дивіться, які мухоморчики. Клас! Ну, це вже хай так і буде. Не знаю, спробую зараз перефарбувати його. Може, вийде? А, може й вийде. Да. Ну, по крайній мірі, буде краще, аніж рожевий. О, дивіться, як класно. Все, ще дві штучки зробимо, а інші хай стабілізуються і зробимо їх в глазурі. І побачимо тоді, які цікавіші. Хоча я б сказала, що гриби не бувають такі прям глянцеві, да? Тому цей варіант, мені здається, буде самим кращим. Хоча можна і так, і так. І зробимо наші шляпочки в глазурі. Ну, е, мухоморчики ми зробимо в глазурі. Це е, моя власна технологія. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях. Скоріш за всього, це буде платна послуга. Це не буде дуже дорого коштувати, але я все-таки цей секрет я буду продавати. Я її підігріла, це багаторазова глазур на основі е, білого шоколаду. Можна ще підігріти і колір додати. Можна зробити будь-якого кольору.
І в кінці я покажу, вона тоненько лягає, вона нереально смачна. Ой, не хочу, щоб в глазур попадала наша оця чорна. А, ну ладно, вже попала. Зараз дістану. Дістала, трошечки підігріла ще, щоб вона була у нас тянуча. Так, бажано, щоб не попадали оці чорні цяточки, бо а, ця глазур, вона багаторазова, її можна один раз зробити, забарвлювати будь-яким кольором, а, робити будь-що і потім підігрівати і робити знову. У мене є такі чашечки, е, кожний колір окремо в чашечки, стоїть в холодильнику. Так, п'ять, да? Угу. І зараз дістану ті чорні, все-таки нападали наші чорні цяточки. Кунжутик наш. Все. Зробили п'ять наших грибочків в червоній глазурі. Ну, а коричневі, я думаю, це просто розтопити шоколад або шоколадну глазур. Зараз ми це зробимо і теж забарвимо в коричневий. До речі, забула дорекламувати. Застигає вона дуже швидко. Дивіться, ну, от пройшло буквально дві хвилинки. Уже все, вона не е, чіпляється, не клеїться, все добре, все чудово. Так що це дуже класна глазур, саме особливо для зефірчиків, для квітів, для листочків можна. Ми ще будемо гарбузи робити з цією глазур'ю, тому рекламую. Цяточки ми поставимо потім. Все ж таки вирішила показати вам глазур на основі чорного шоколаду, вона трохи відрізняється. До речі, ця глазур, вам потрібно буде всього-навсього чотири інгредієнти. А, нічого там важкого немає. Так, не хочу, щоб попадала наша, наш кунжутик в шоколад. І точно так же ось окунаємо наші грибочки. Бачите, швидко застигає. Зараз витру руку.
Все добре і все чудово. Я обожнюю цю глазур. Просто окунаєте. От зараз при вас перші вже а, повинні будуть підстигнути. Неудобно. Ось ці зараз сюди переміщу. Бачите, ці вже застигли. Досить гарно, спокійно можу брати. І ще один грибочок. Ну, тут по бажанню можна, звісно, какао забарвити. Ну, мені, як на мене, так тут глазур зовсім, може, й не потрібно. Ну, але вони такі блискучі. Я ще потім покажу, чим класна глазур для зефіру. Так, витираємо наші п'ятнишки. Так, оце у нас перше, да? Дивіться, він уже схопився. Все, уже нічого не липне, нічого, все добре. Бачите, я вже спокійно його нажимаю і нічого з ним не трапляється. Ну і зробимо мухоморчики мухоморчиками. В принципі, можна в руку взяти, але я не буду кожний грибочок. В мене є ось такий барвничок, харчовий барвник паста, білий. А, можете взяти будь-який, можна взяти діоксид титану, можна взяти зефірчик. Ну, ось давайте. А, я не хочу, я хочу зробити а, барвничком. І беремо пензлик тоненький і робимо нашим мухоморчикам цяточки. Я взяла зубочистку і обрізала оцей гострий носик, щоб у нас були більш такі тупенькі. О, дивіться, не обов'язково мати якусь, якийсь пензлик. Можна просто зубочисточку взяти, обрізати, і буде нам щастя. Ну, ось самі простенькі а, грибочки, які можна зробити. І це може зробити навіть дитина. А ось це опудрені сухим барвничком. Пробарв... Я пробарвила фарбою, цяточки зробила. Це у нас какао, теж чудово. А це у нас глазурі. Ось це шоколадна і з білого шоколаду з додаванням червоного барвничку. Ну, самі можете подивитися, які у нас грибочки вийшли.
Збираємо корзиночку. Ну, тут нічого важкого немає. Беремо будь-яку корзиночку. Я положила тіш'ю і просто вкладаємо наші грибочки в хаотичному порядку. Я не знаю, може тут мало буде грибочків. Я ж не орієнтувалася на корзинку, тому, якщо що, можна зробити більше, можна менше. Ну, але ж ідея вам. Ну, от сухий барвничок, бачите, береться, а глазур ні. Ну, барвничок тільки трошечки, да. Краще може зробити навіть зефірчиком, щоб барвничок не е, розтікався. Ну, але він підсохне. І ось так, ой, я щось забула про ці грибочки. І вкладаємо нашу корзиночку. Вуаля! Дивіться, яка у нас класна корзинка, грибна полянка. Як і обіцяла, я хотіла вам показати глазур е, червону і, ну, з білого і чорного шоколаду, як воно виглядає, як тоненько лягає. Ну, тут це барвничок, бажано, мабуть, все-таки не барвничком, або хай він е, підстигне, або краще з зефірчиком. Ну, по-перше, глазур, вона м'якенька, дивіться, вона не ламається, як шоколад, тому, тому дуже удобно в зефірних квітах, от грибочках, там, гарбузики, тикавки, гарбузи, да? Дуже удобно, що воно в корзинці, в якихось этих, воно не буде обламуватися наш шоколад. По тонкості, от я вам зараз покажу, як воно виглядає, яке воно тоненьке. Дивіться, я не стала, я вам розламаю. Бачите, яке воно тоненько. І, і воно м'якеньке, дуже смачно. Ну, це шоколад, це реальний шоколад. З додаванням ще трьох інгредієнтів. М-м, клас. Те ж саме, дивіться, як, яка тоненька у нас плівочка йде. Ну, просто покривається такою глазурькою. Дивіться. Бачите? І воно додає, до речі, зефіру нереально смачний смак. Ммм, клас. Ну, тут білий шоколад, там чорний шоколад. Тому рекомендую. Ну що, на сьо... <clears throat> Ой, смачно. На сьогодні все. Я з вами прощаюсь. Вже половину корзинки з'їли. <laughs> Поки я записувала вам відео, було дві спроби, тому <laughs> уменшилося грибочків. А так взагалі, ну, просто потрібно більше. Ну, ми ще з вами зробимо ще один вид мухоморчиків, ще будемо робити гарбузи, ще будемо лисички робити. Багато чого ми ще у нас все життя попереду. А на сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока. Так, треба доїсти, це смачно. М-м. Клас.